Леви, мої золоті, талановиті, горді, прекрасні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на січень уже 2025 року. Я вас усіх вітаю з Новим роком. Хочу побажати, щоб здійснилася ваша най-най-найзаповітніша мрія і взагалі ваші мрії здійснювалися. Загадайте обов'язково те, чого справді бажає ваше серце, ваша душа, і воно обов'язково здійсниться. Я вас обіймаю. А ми з вами подивимось, я вже в передчутті, що ж вам принесе цей січень 2025 року. Сьогодні дивимось на таро та доповнюємо оракулом. У мене для вас ще одна новенька колода є. <laughs> Мені її приніс Миколай, я вам покажу. Так, і подивимось, загадуйте себе. Розпочнемо ми з таро Альфонса Мухи і подивимось, що ж вам принесе січень 2025 року. Леви для вас. Рицарь мечів дуже динамічно і швидко розпочнеться для вас рік. Навіть, я би сказала, різко. Це коли просто ви от мчите. Мені здається, ви налаштовані на цей місяць навіть дещо войовничо на початку місяця. Можливо, це пов'язане з Марсом. Марс зараз у вашому знаці, він ретроградний, він готується повернутися до Рака, а потім до вас ще Леви повернеться уже після ретроградного транзиту у Раці. Він ще до вас повернеться весною 2025 року, але поки що він у Леві, у вашому знаці, тому ви себе відчуваєте войовничо, навіть дещо різко, ви готові досягати, ви готові, можливо, десь відстояти свої кордони, відстояти свою думку, можливо, десь <laughs> хтось десь не правий, знаєте, леви, і ви йому готові розказати. Це така доволі різка, можливо, навіть конфліктна карта, але це карта швидка, коли ви так піднімаєте коня в галоп і щось потрібно швидко вирішувати, можливо, хтось швидко потребує від вас рішення, кажуть, давай, давай, все, все, вирішуй, озвуч мені рішення. Ось така карта войовнича доволі і різка. Так, що ще принесе левам цей січень? Леви для вас. Карта вежа. Тут просто отут це якийсь конфлікт. Леви, що там у вас? Напишіть. Може, звичайно, програтися як обстановка в країні, дійсно, тому що в особистих розкладах так часто проявляється, але тут, знаєте, ви вирішили позбавитися від всього, що уже не працює. Ви можете це зробити дійсно шляхом руйнування, шляхом конфлікту, можете це все завершити якби прийняти це застереження від карт і завершити без зайвих різких слів, без зайвого конфлікту, наприклад, але ви тут точно вирішуєте від чогось позбавитися. Ви просто будете наскільки відстоювати свої кордони або вчитися це робити. От просто хто їх порушує, хто якось порушує ваш спокій, хто порушує ваш мир, ви просто будете хотіти позбавитися. Тут уже, знаєте, корони <laughs> злітають, маски злітають, блискавки, якийсь грім, і ви просто вирішуєте позбавитися від всього, що не приносить вам задоволення. Можливо, ви тут відмовляєтеся, це можуть, до речі, руйнуватися якісь плани. Можливо, тут якось так на вас тиснули, якось вам казали, давай, давай, якось так це все наспіх, що ви вирішуєте, ну, взагалі відмовитися і зруйнувати ці плани, зруйнувати намічені перспективи і не йти в це. У кожного програється по-своєму. Так, леви, давайте ще. Хочеться ще, мені мало, хочеться побачити всю картину, що ще левам принесе цей січень. Леви для вас. Король Пентаклі. Це у нас чоловік, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг. Можливо, ви тут завершуєте співпрацю з якимось бізнес-партнером. Це, до речі, може бути керівник, може бути бос, може бути землевпорядник, може бути банкір, може бути землевласник, може бути орендодавець, правильно? Так, той, який володіє якоюсь нерухомістю, якимось майном. Можливо, це навпаки ваш партнер, з яким ви проти кого, разом проти когось дієте і відстоюєте свою думку, або ж це ви з цим <laughs> чоловіком будете в якійсь сварці, або ви, наприклад, завершуєте співпрацю. Ось, якось відстоювати свої кордони будете, відстоювати свою позицію. Ось, можливо, ви тут будете більш фінансово орієнтовані, знаєте, і казати, що я за свою роботу, я хочу більше фінансів, я хочу, щоб мене цінували, тому що ця людина, вона, в принципі, стабільна і вона пов'язана з фінансами, але людина може бути така доволі вперта. Можливо, це ви якраз таки налаштовані, що ось ця людина не приймає ці рішення так швидко, і ви будете тиснути на цю людину і скажете потім в кінці, що все, якщо ти не робиш це зараз, то вже і не потрібно. А ви можете, леви, зараз бути такі овердинамічні і хочеться від всіх щось отримати, тому що йде по вашому першому будинку зараз Марс, як я вже сказала, і ви, наприклад, з опонентами, у вас можуть бути якісь з партнерами, опонентами, якісь моменти суперечок. Напишіть мені обов'язково, як це у вас програється. Але взагалі залишайте коментарі, лайк, будь-яка взаємодія ваша з відео для мене дуже приємна, дуже цінна, дуже важлива. Вона мене мотивує, сприяє просуванню каналу. Я ще тільки починаючий <laughs> ютубер, тому мені дуже-дуже цінна ваша підтримка. Я вам вдячна, леви, і дякую за вашу взаємодію на попередніх відео. А у нас з вами наступні колоди. Ось така от зараз у нас буде таро традиції. Хто вже був на моєму каналі, вам уже вона знайома. Вона в такому українському стилі, сорочка в неї така з орнаментом. Давайте подивимось, леви, що ще принесе левам січень 2025 року. Леви для вас. Ви покидаєте щось. Щось мені здається, що ви тут розриваєте. Чи співпрацю, чи, можливо, якийсь контракт, чи, можливо, це стосунки, тому що це може бути і чоловік, партнер, але по цій карті, знаєте, це не щось таке різке. Ви розумієте, що у вас вже були на це причини, і, можливо, ви вирішуєте, чи тимчасово, чи не завжди, але покинути якесь місце, якихось людей, якусь позицію, якісь обов'язки і вирушити в більш сприятливе для вас середовище. Це може бути як і переїзд, так і перехід по роботі з одного відділу в інший. Можливо, ви більше не хочете співпрацювати, наприклад, з цим начальником, з цим керівником, і я хочу до іншого керівника, до іншого, наприклад, куратора. Я вирішую щось змінити. Але це позитивна карта, ви вирішуєте йти до кращого. І це такий уход звідкись, або хтось може йти, чи ви можете звідкись йти. Покидати, залишати щось позаду. І зазвичай це шлях до кращого. Так, подивимося, що ще принесе левам цей січень, леву для вас. Лицар Пентаклі. Повільно, поступово, але ви обираєте шлях до кращого. Це у нас більше показано динаміку. Так, це у нас, до речі, і фінансовий зріст, але фінансовий зріст поступово. Можливо, ви тут вирішили працювати самі на себе, наприклад, або там на новому місці, але ви вирішуєте так, я буду мати, можливо, не ось такий різкий скачок, це буде поступовий ріст, але він буде дуже якісний, він буде хороший. Це можуть бути фінансові надходження, які, так знаєте, крок за кроком, сходинка за сходинкою до вас надходять, до вас приходять, тобто без отакого от скачок вверх, а поступово. Ви рухаєтеся рівномірно, планомірно, поступово, в своєму темпі. Темп може бути такий середній або повільний, зате ви це робите якісно. Ви вирішуєте, так, якщо я почну зараз, я вже буду так, там, через декілька місяців чи через декілька тижнів, я вже буду далі, але я буду вже йти хоча б в правильному напрямку. Знаєте, зараз мені прийшла в голову така думка, яка мені, от вона прийшла в Лілі, коли я, до речі, також проводжу гру Ліла «Шлях життя» онлайн. У мене є на сторінках про це інформація, можете почитати. Але в Лілі до мене прийшов такий інсайт, така от фраза, що коли ти кудись біжиш, і тобі здається, що ти розумієш вже, що ти загубився, чи що ти загубилася, але ти біжиш, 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 І не зупиняєшся, і не визнаєш, що ти просто загубився, і ти просто ти біжиш на шаленій швидкості, так, круто, ти несешся, але ти не туди йдеш, ти не туди біжиш. І тут, можливо, ви вирішуєте покинути якесь місце, знижити темп, але хоча би стати, оглянутися, зрозуміти, де я зараз знаходжуся, і вже далі рухатися хоча б до своєї цілі правильним шляхом. Можливо, темп буде повільніший, тому що ви вже там <laughs> на початку витратили багато енергії, коли кинулися в бій. Ось, але це поступово, але до кращого. Поступове збагачення, поступове покращення здоров'я, фізичного стану, матеріального стану, рух до кращого. Так, подивимось ще одна карта з цієї колоди, що ще принесе левам цей січень. Леви для вас. Диявол. Це дуже хороша карта для позбавлення від якихось залежностей, позбавлення, виплата якихось боргів. Якщо вам будуть пропонувати або ви хочете зараз якісь кредитні зобов'язання собі знайти, вам погодять кредит, але будьте обережні, це не дуже хороші умови. Це умови, в які ви ув'язуєтеся довгостроково і будете довго це виплачувати. Тобто вам наче по цій карті пропонують там безкоштовно, а потім виясняється, що ви ще дуже багато все повинні. Знаєте, як оце вечори на хуторі близ Диканьки, я хочу твою душу взамін, так, і ось ця карта. Це така карта несвободи, залежностей. Добре по цій карті позбавлятися від чогось. Також це можуть бути спокуси якісь або перебування, ну, в якихось місцях спокуси, там, де алкоголь, музика, якісь різні такі штуки. Також це може бути пристрасть, така дика прив'язаність може бути. Великі гроші також по цій карті. Хай вона краще програється для вас як великі гроші, але просто читайте всюди мілкий шрифт, щоб ви, якщо йдете, наприклад, в якісь кредитні історії, в якісь такі контракти сумнівні, щоб ви просто знали всі ризики обов'язково. Добре? <laughs> Так, і у нас з вами ще одна колода. Це Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Давайте подивимося ще, вона така святкова, яскрава. Вона вже була в попередньому розкладі, але така сьогодні атмосфера, що я не могла не взяти цю святкову колоду. Так, подивимося, що ще принесе левам. Тим паче леви, ви у нас все красиве любите. <laughs> Леви. Леви, що ще принесе левам цей січень? Леви для вас. Десятка мечів. Так, щось у вас завершується.
Напружений такий трошки місяць, але він на краще. Бачите, ви йдете і рухаєтеся поволі до чогось хорошого. Якась історія важка для вас закінчується. Це саме важка історія. Це, до речі, вона нам говорить, ця карта, що найважча ситуація і найтемніший у нас час, він завжди перед світанком. Так, закінчується якась історія, яка була болюча, яка була неприємна для вас, вона завершується. Все закінчилося, ви закриваєте для себе. Це може бути, ви там розплатилися з кредитом, так, ви закінчуєте стосунки, закінчуєте роботу там, де вас не цінували. Так, воно вам завдало трохи болю, але ви вирішуєте рухатися тепер далі. Тепер уже можна приймати нові рішення і новий початок завжди йде після десятки. Ну, що скажу ще, іглотерапія. <laughs> Хоча татуювання у мене програлося по цій карті на особистому розкладі. Реально. Тому працює, дівчата і хлопці. <laughs> Так, що ще принесе левам? Леви. Січень. Що ще принесе левам? Четвірка мечів. Наче ви щось закінчили і вирішуєте відпочити. Вам потрібно ось цей час, коли <laughs> особливо Марс покине ваш знак, просто відпочити, передихнути, знайти час повалятися на дивані хоча б декілька днів, взяти собі вихідні, або ви, можливо, от йдете з однієї роботи і берете собі якийсь геп, щоб відновити сили, щоб відновити свій ресурс. Можливо, навіть коли не хочеться там ні з ким супер спілкуватися, йти в якісь активні дії, ви вирішуєте тепер тримати свої кордони і частково побути в ізоляції. Так, хороша карта для відпочинку, щоб повідпочивати, відіспатися навіть банально. Так, леви. Тому, якщо десь темп знижується, леви, ви використовуєте цей час для відпочинку, а не кажіть, що ой, скучно, <laughs> нудно. Так, леви, що ще принесе левам цей січень? Леви для вас. Вісімка кубків, дивіться, знову ви йдете, знову ось ця карта змін, знову ви залишаєте якесь місце, знову ви прямуєте до нових берегів. Можливо, ви взагалі кардинально тут змінюєте своє життя, вирішуєте покинути, переїхати, покинути якийсь будинок, можливо, навіть ситуацію якусь, партнерство. Взагалі ви тут покидаєте, щоб відпочити, іначе для вас це, знаєте, ви покидаєте одне місце, але приходите до себе, хочеться сказати. Ну, такий, лево, динамічний у вас місяць, я вас хочу підтримати. Давайте подивимося ще, у мене є оракул тут, цікавий, напишіть мені, будь ласка, як вам ця колода, тому що в мене ще її на Ютубі не було.
Покажу вам концепцію колоди. Це у нас дві частини. Тут у нас пастки, а це у нас дари, або можна так назвати, якби зцілювальні історії і темні історії. Тобто, яке у нас застереження, що може бути так би пасткою для нас в цьому місяці, і що навпаки буде давати нам енергію, на що ми можемо опертися, що може бути джерелом для нас ресурсу та зцілення. Карта читається асоціативно, це оракул. Оракул читається як асоціація, так, тому я буду вам показувати карту. Я вам буду пропонувати своє трактування, але ви його можете доповнювати. Діліться, до речі, в коментарях, цікаво і, так, знаєте, терапевтично ця карта діє. Так, яка пастка для левів, так, може бути у січні? Леви. Для вас це конкуренція, коли ви порівнюєте себе з кимось. Отут потрібно, знаєте, розуміти, що ви так, як король Лев, <laughs> бачите, тут стоїть він на горі, наче, ви знаєте, як із мультфільму, так, король Лев. Але тут конкуренція буде в мінусі, тому вам потрібно зрозуміти, що ви ні з ким не конкуруєте, кожен проживає своє щастя, кожен проживає свою історію. Не конкуруйте ні з ким, не порівнюйте себе ні з ким, кожен живе свою долю. Є, звичайно, здорова конкуренція, але в цьому випадку це порівняння, воно буде для вас не найкраще, тому від цього краще відходити. Так, ми дивимося як застереження. І ще одна частина, це у нас яка зцілювальна історія буде. Зцілювальна історія для левів на січень. Для вас це партнерство. І дивіться, навпаки, ми, давайте в зв'язці подивимося ці дві карти. Ви тут не конкуруєте, а навпаки об'єднуєтеся з кимось. Ви дивитеся на партнера як на рівного і кажете: о, ти класний, я класна, ти класний, давай будемо класними разом. Ну, жартую, звичайно, але у вас такий розклад. Дійсно, ви краще підсилюйте одне одного, порадійте за когось, і буде вам щастя. Так, це може бути партнерство любовне, це може бути партнерство, яке вас зцілює. Можливо, ви йдете з якихось стосунків, то так, але щоб побудувати ось це партнерство, де ви не в конкуренції, а де ви душа в душу, серце в серце, руку в руку, і ось це все. Ось так. Напишіть мені, як резонує, можливо, вона буде розкриватися протягом місяця, або там в кінці місяця напишіть мені, як у вас пройшов цей місяць. І у нас з вами ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Ось така от у мене тут колода.
Давайте подивимось, він уже вам знайомий. Так, цей оракул, практика для левів на січень. Підтримуюча практика – це з'єднатися з землею, з природою. Дивіться, гуляйте, проводьте час на свіжому повітрі, навіть якщо погода не радує, знайдіть собі хоча б деякий час побути на природі. Це те, що підсилює, це те, що відновлює, це те, що дає відпочинок. Природа – це взагалі найтака високовібраційніша, <laughs> правильна структура. Ми частина природи, саме не королі природи, а частина природи. Тому поєднуйтеся, беріть з неї енергію, не забувайте також віддячувати її. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам дякую за перегляд, бажаю вам чудового місяця. Напишіть мені обов'язково, що там за такі доленосні події, уходи, <laughs> звідкись чи кудись. Мені буде дуже цікаво почитати. А я вам кажу до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па, я вас обіймаю. Тримайтеся!